14 серпня. Що таке мудрість? І приходили від усіх народів, щоб послухати Соломонову мудрість, від усіх царів краю, що чули про мудрість його. Перше Царств 5:14. Мама читала Зіні біблійну історію про мудрого царя Соломона. Дівчинка уважно слухала, а потім запитала: а що таке мудрість? Мудрість – це вміння відрізняти добро від зла, відповіла мама. Це дуже складно. Як такому навчитися? Запитала Зіна. Мудрості дітей можуть навчити батьки, бабусі, дідусі, вчителі. Вони розкажуть, коли і як робити правильно, пояснила мама. Матусю, а як стати таким ж мудрим, як цар Соломон, поцікавилася дівчинка. Мама задумалася, а потім сказала, коли Соломон був молодим, до нього звернувся Господь. Він сказав Соломонові: проси в мене, що хочеш. І знаєш, що попросив у Бога майбутній цар? Він попросив мудрості. Господь рясно благословив Соломона цим даром, а також дав йому багатство та славу. Я теж молитимусь, щоб і мені Бог подарував мудрість, промовила Зіна. Важливо, молись Господові і проси в нього мудрості. Господь обов'язково відповість на цю молитву.